Ніч під масовими ракетними обстрілами, масовими і ракети запускають, і дрони, які ви вважаєте, можна збивати дирижаблями, і є руйнування цивільної інфраструктури, є руйнування в деяких регіонах і критичної інфраструктури. В Києві цієї ночі 6 годин тривала тривога. Пошкоджено було будинки, були пошкодження в усіх районах. В Дніпровському, наприклад, в одному з житлових будинків вікна вибито, зафіксовано падіння уламків гаражного кооперативу, закладу відпочинку в Деснянському районі. Впали уламки на територію закладу громадського харчування, це там чи ресторан, здається, чи кафе, я не пам'ятаю. І без подальшого, слава тобі, Господи, загоряння жертв немає. Слава тобі, Господи, жертв немає. Є там якісь люди, що постраждали, травмовані, є люди в стані шоку, в стані афекту, їм надається вся необхідна допомога. Це Київ. Якщо дивитися далі на Київську область, то теж запускали ракети, теж запускали дрони по Київській області. Не було допущено влучань по об'єктах критичної або енергетичної інфраструктури, але от приватні будинки потрощило, три в Бориспільському районі, один у Фастовському, в Бучанському автомобіль пошкоджений. Люди, слава тобі, Господи, не постраждали. Ви нам пишіть на номер у Вайбері 068 044 044 1. Чекаю я повідомлення від Альберта, але повідомлення жодного немає. Немає пояснення, чим може, яким чином за допомогою дирижабля. О, під час Другої світової війни заградительні аеростати дирижаблі використовувалися для захисту міст, промисловості, об'єктів від авіації противника. Аеростати закріплялися на тросах і між ними натягувалися дуже щільні сітки. Ці сітки, як правило, були зроблені з капрона, а не з металу, оскільки металічні сітки були би надто важкими і непрактичними, і не можна було їх тримати. Дирижаблі не трималися в повітрі. Аеростати – це загороджувальні споруди, вони були частиною системи протиповітряної оборони під час війни. Тобто, фактично, що пропонують? Підняти на певну висоту дирижаблі, і між ними мають бути натягнуті сітки, які будуть ловити дрони. Але ж ви розумієте, що дрони, ну от, добре, уявімо собі, піднімається дирижабль. Між ними, між двома дирижаблями трьома висить сітки. Ну, дрон, він, думаєте, зараз дрони інтелектуальніші, аніж тоді дронів взагалі під час Другої світової війни не було. Ну, він облетить цю сітку. Ну, от сітка висить, так? Дрон летить, летить, він раз облетів і полетів собі далі. Ви думаєте, дрон не зможе це зробити? Зараз ракети маневрують, баражують. Дрон – це, по суті, баражуючий боєприпас, який летить.
Так, та тут і пані Галина Лебедєва пише про те, як дирижаблі використовували, і Отто теж про це зазначає, так, що під час Другої світової дирижаблями створювали захисне коло навколо міста від Нальотів авіації. Ну так, це фактично те ж саме, що розповіли.
Так, але від нальотів авіації, і авіація була інша в часи, ну не було винищувачів, не було ракет. Ви думаєте, дирижабль, оця сітка захисна, вона зупинить дрон, який летить на швидкості 200 кілометрів, буде перший дрон, він буде тараном, який зруйнує сітку, а наступні дрони, вони полетять далі через прорвану сітку.
Ну, я скажу відверто, може там це свідчить про те, що я не дуже розібралася в темі, а так воно і є. Я не можу зрозуміти навіть, як ця сітка убезпечувала від нальоту авіації. Тому що літак, він залишається літаком, що під час Другої світової війни, що зараз своїми потужностями і конструкцією.
Ну він застрягав у сітці, літаки ж були, пам'ятаєш, пропелерні? Не було ж реактивних літаків ще тоді. Були пропелерні літаки, він застрягав у сітці і все, і літак вже збивався з курсу і падав.
Ну, хіба що?
Можливо, не 100% був захист, але певний захист був. І тут є певна логіка. Але ж тоді не було такої кількості авіації, не було такої кількості дронів. Якщо порівнювати вартість одного шахеда і вартість літака в часи Другої світової війни і можливість виготовлення, ну це непорівнювані речі. Ну, вибачте мене, це просто непорівнювані речі. Тому те, що ви пропонуєте, воно, чесно кажучи, мені на голову не налазить. Можна робити загороджувальні сітки над стратегічними об'єктами зверху, а не збоку. Літак був важчий за дрон. Це правда, але дронів зараз більше, і дрони можуть використовуватися в якості таранів. В якості таранів можуть дуже просто використовуватися дрони. Ну, добре, свої версії такі, бачиш, наші авіаційні експерти, місцеві диванні авіаційні експерти, ви нам свої версії надсилайте на номер Viber 068 044 044 1. Можливо, ми, до речі, запитаємо у наших сьогодні аналітиків, які будуть в ефірі, чи може бути такий метод застосований.